Здоров'я бажаємо. Ми, бійці сорок третьої окремої артилерійської бригади, звертаємося до Шелудька Сергія та його підписників в допомозі придбати нам автомобіль для, для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми бійці п'ятдесят восьмої бригади. Просимо про допомогу усіх небайдужих та Сергія Шелудька у придбанні авто, а саме пікапа для виконання бойових завдань. Так як при виконанні бойової задачі на Вовчанському напрямку нашу машину було уражено засобами F P V ворога, в результаті чого машина повністю знищена, а водій і штурман, на жаль, у лікарні. Просимо про допомогу у зборі коштів та придбанні авто, е, типу пікапа для виконання бойових завдань. Просимо Сергія Шелудька та усіх небайдужих підключитися та допомогти нам. Дякуємо велике. Слава Україні! Героям слава!
Надежда Сергіївна, всім привіт, кажи.
Слава Україні!
Героям слава, що ми робимо тут, а снідаємо?
Ми вже поснідали.
А що в тебе за такий аристократичний був сніданок? <laughs>
То були тарталетки з грибами, сиром і помідором.
Понятно, оце вам, бачите, як колхозники, які живуть в селі, і що їдять? Тарталетки і сінабони. Так що зараз що ми будемо робити? Зараз буде Надюха знімати відосик, будемо показувати, як буде вакуумувати е, наш новенький вакууматор. Ну, ми вже знімали відосик з Лесією Петрівною, ковбаску вакуумували. Зараз будемо вакуумувати сальце. Е, сальце вчора Леся Петрівна трошки закоптила. Сьогодні ми збираємося на схід, їдемо до наших захисників, будемо відганяти дракончика і забирати ще один на ремонт. А також далі працюємо зараз по сорок третій бригаді. Я думаю, ми швидко закриємо це питання. Вчора я хочу подякувати е, своїм донькам, своїй е, дружині, а також всім небайдужим українцям, які підтримали нас в прямому ефірі. Хай трошки, може, комусь не подобаються такі прямі ефіри, але ми живемо сьогоденням і будемо далі підтримувати наших захисників. І дякую вам за вашу підтримку. А також дякую і компанії Kitchen Line. Вони нам також надавали призи на розіграш і також зробили хорошу знижку безпосередньо для Шелудька по вакууматору. Так що ми працюємо далі. Я думаю, що в майбутньому також придбаємо ще деякі речі. Є у нас цілі і плани. Хочемо працювати, але хочемо працювати в нашій незалежній ненькій Україні. Так що сальце Шелудьківське, Леся Петрівна вже понакладала отакі е, пакетики. Хтось каже, навіщо ви пакуєте в рифльоних? Е, чому? Тому що вони в нас є, і нам треба їх використати. І вони з одної сторони гладкі, з одної сторони рифльоні. Такі вакууматори вони вакуумують і гладкі. Ну, але ми будемо зараз робити такі. Так що Надюк зараз буде заснімати, батька, покажемо вам роботу.
Диви, яка добрятина.
Добрятина. А що це за добря? Леся Петрівна порізала ребро, копчене для хлопців.
Пару таких воно пакетиків. От, так що шелудьківське реберце. І зараз ми це все діло з вами заділаємо, завакуумуємо. Так що апарат Kitchen Line. Я вже, я вже трошки, якщо чесно, вже й забувся. Тоді просто тестували, провіряли. От, от така. Ну, не знаю, мені тоді сподобалося дуже класно. От. В порівнянні з тими обичними вакууматорами. Лад. Ой. Поки підготуємо другий.
Машина часу, машина часу.
Машина часу. Чукс. Заданий час у нас, бачиш, вакуумації.
А він сам відкриється.
Да. Зараз тільки буде пици. І зараз тільки пц.
Вау.
Диви, клас.
Ой, диви, як красиво затягнулося.
А ну. Зацініть, друзяки, яка красота, га? Зараз наступну. Тут ви. Ох ти, ёлки-палки.
Патрон уже буде їсти ребро. Елітне.
Чого? Бо тому що у нас воно випало. Так. Шелудька руки щось трусяться після вчорашнього прямого ефіру, трошки є щось такі моменти.
Якщо наш директор не досчитається одного ребра,
Патрон буде їсти, нормально все. Е, час вакуумації ми трошки там збільшили, кажись, я не пам'ятаю по часу. Ну, от воно зараз відсчитує секунди. Воно, типу, його, не знаю, накачує, а потім тільки пеци висмактує і запаює. А ну. Де, зараз буде пш, де, а? Клас? По красоті. Так що, бачите, яка взагалі класно. Просто по красоті. Так, а ну зараз сальце. Хоп. Хоп. Ні, ну чим класно в такому вакууматорі, ти просто взяв, вставив і ти маєш можливість там підготувати собі інший кульочок там якийсь там туди-сюди. Тобто в носі можна <laughs> поковирятися, тобто є час. Так що ті люди, які в принципі займаються професійно, я рекомендую щось взяти більш таке е, краще, тому що ми пройшли дуже такий довгий час і е, використовували, ну, такі вакууматори обичні, ось їх тут ціла куча, бачите, тут, ну, оце во все. І воно, коротше, та й паяє, та й не смокче, ну, їх тут ще, ось, наверно, штук чотири валяється. Ну, але Леся, вони, да, вони, по-перше, якщо вони втомляються, дивіться, яка класна штучка вийшла, а?
вони втомляються.
Ось, а? Де? Класно? Класно. Так що, поки Леся Петрівна там займається, сьогодні ми ще будемо, ну не ми, бо ми це так якось голосно сказано, дівчата будуть ще робити пирожечки для хлопців із шелудьківським паштетиком.
Капустою, паштетом.
Паштетиком. А також ще, ще треба поїхати відправити резину, бо я вже полетів подарунки, я всі відправив. Всі люди, які приймали участь вчора в лотерейки, хто виграв, ми вже відправили, але щось мене тягнуло зранку до буса Серегиного. Але я Ну, коротше, щось сів у Шкоду і поїхав. А потім приїхав, вспомнив, що в мене там лежать колеса, треба відправити на п'ятдесят восьму бригаду. Так що поїдемо по-любому, відправимо. Оце все діло. От, хлопчикам, тому що вони знаходяться на Харківському напрямку, а ми їдемо на Покровський напрямок. От так. По красоті, да? Нрав, хочеш попробуй? Щас. Надо ж тебе навчити, бо мама, бач, мама не підходить. А ми із-за...
Вона його боїться.
Та вона я не боїться, вона просто, знаєш, так вона знає, що можна мене попросити, я по... зроблю цю роботу. А так як вже попробує раз сама, то скаже, ну тоді ж вже мене просити не буде, розумієш.
Ну да.
Клас, цю штучку відкидаємо, це ложимо. О, давайте.
Тут є все.
А ну давай.
А тільки я не пойму, якою стороною.
Ложи.
Любой?
Любой.
Я сама все знаю.
Боже, яка ти всезнайка.
Оце потім. Так от.
Да. Ні, тільки рівненько. Ну так, о, да, отак. І все, закривай. А?
Все, я вже теж вмію.
Так що, Kitchen Line руле?
Ну так, добре.
Ну, так що так, я оставлю в описі номер телефону, кого може цікавлять речі для переробки, кухонне обладнання. Маєте можливість позвонити, поспілкуватися і замовити. Це аварійна е, кнопка. А і в них також є такі м'ясорубки. Ну, це у нас тільки корпус. Оп, піци.
Ну, все.
Все, відкидаєш ту штучку і витягуєш. І береш другий.
Я сама
Я сама, я сама. Ота ще?
буду робити тепер. Я влаштовуюсь на роботу запайщиком.
Так. Ну. Нравиться?
М.
Лайк.
Клас.
Довго я, конечно, на це рожав, ну, заказали вообще по красоті. Дякую компанії, реально. Штука така класна. Хто там каже, що не треба вакууматор, вакууматор — це штука, яка і продовжує період часу, да й вигляд продукції зовсім інший. О, так що так.
Ого.
Що, в порядку?
Диви, стягнуло.
Стягнуло? Ну, це ж ми трошки збільшили, я ж кажу, термін, е, чи цього.
А там можна ще більше?
Конечно, все залежить від того. Давай, давай, пакуй ті, а потім уже ці. Єсть. По красоті.
Еліта.
Еліта.
Щас так буде. Мені нравиться цей момент.
І мені подобається цей момент.
Але ще дев'ять секунд.
Щось там робиться, робиться, робиться.
Надуває, ба?
Угу.
Надуло. І треба так тільки раз.
Оце зараз момент буде. Оп. І відкривається ще саменький жікс.
Робот.
Дивіться, яка красота, а?
Робот.
По красоті. Так що працюємо далі. Так, реберце. Подобається, так? Да? Зараз ми ще попробуємо. Так що дивіться, друзі, ось завакуумували сальце. Чого? Щоб хлопцям було удобно там вкинув десь собі, щоб можна було з собою взяти. От. Чим багаті, тим і раді. Дякую Лесі Петрівні. От. І зараз оце посолили ми сало, посолене в відеречках, шелудьківське з мішковинкою. Зараз спробуємо закумувати ще таке сало. А ну, Надьок, зараз спробуємо таке просте сало завакумувати.
Просте.
А ну, давай. Як завакумірує таке? Опс. Мама казала, і пирожки будемо вакуумірувати.
Да ні, не надо.
<laughs> Не надо. А може просто тим паяльником повкидаємо в кульки, у нас є більші безхозні, і запаяємо просто краї.
Куда ж пирожки запаювати за так от, завакуумірувати?
Не можна?
Не можна. Вони ж будуть тоді вже не пирожки.
А ну, зараз подивимося, що там із салом буде. Отак, воно вже у нас було посолене.
Вау.
Я вам?
Дуже гарно. Там будуть не пирожки, а посилка з Китаю.
А ну. Класно завакумувало, бачите? Все по красоті. Так що сальце також завакумували. Перед цим його приправками, воно було посолене, потім приправками стояло у відеречку і вирішили поділити по таким кульочкам. Так що Надьок працює, все по красоті, рекомендуємо. Штука класна. Номер для спілкування і замовлення нуль дев'яносто сім чотириста дванадцять двадцять три сімдесят три. Професійне обладнання Kitchen Line. Так що Надюха ставить лайк. Ми на цьому завершуємо цей процес.
Просто бомба.
Просто по красоті. Так що працюємо і ділимося інформацією, даємо напрямок.